Привіт! У цьому відео я розкажу, як зробити ось такі сережки конго з бісеру. Це такий буде швидкий туторіал з описом, схемами, як зробити такі сережки. А якщо ви хочете більш детально, то на моєму каналі є вже відео, як зробити ось такі сережки, як підібрати бісер, швензи та багато чого іншого. Тож переходьте, я залишу в описі під відео посилання або десь тут у куточку. І бажаю вам гарного перегляду. Перейду до матеріалів, які мені знадобляться. Перше, це ось така нитка для бісероплетіння. Вона нейлонова, чорного кольору фірми Miyuki. Нею дуже комфортно працювати. Також ось такі швензи-кільця із нержавіючої сталі або медичної сталі з ось такою застібкою. Звичайні ножиці, також голка для бісероплетіння. Вона така звичайна, маленька і тоненька. І, звичайно, бісер. Бісер я буду використовувати трьох кольорів, трьох видів. Скажімо так, ось такий Miyuki Delica 11 розміру білого кольору. Назву я виведу на екрані. Також ось такий круглий бісер 11 розміру, також мокрий асфальт називається. Мені нагадує гематит або графіт, ось такий якийсь колір. І буду використовувати ось такий бісер циліндричної форми. Єдиний його мінус у мене, він, скоріше за все, китайський. Я вирішила просто спробувати і додати щось до сережок цікавеньке. Мені сподобався результат. Дуже сильно блищать ці бісеринки. Ви ж можете використати фірми Miyuki, там вже будуть відкалібровані, ідеальні бісерини. Ой. Також можна замінити ось такими намистинками. Розмір не підскажу, треба просто експериментувати, пробувати. Єдине, що скажу, що я починаю від маленького, серединка з маленького бісеру і буде йти на збільшення. Тож майте на увазі, щоб він був трохи більший розміром за ось цей круглий бісер. Тепер можна переходити до роботи. Я вже відмотала потрібну мені довжину нитки, приблизно 140-150 см, і нанизую вже бісер. Спочатку білий колір, 42 бісерини я буду використовувати. Я не буду ось цей виступ заплітати. Тут буде потовщення, мені цього не дуже хочеться, тому я буду розпочинати звідси до сюди. Ось, і мені знадобиться 42 бісерини. Все, я вже набрала необхідну мені довжину бісеру, і тепер буду починати плетіння. Звичайне мозаїчне плетіння, нічого особливого. Буду так робити 4 ряди. Я ось тут, сподіваюсь, в мене все вийде і додам схему або в описі під відео, або на самому відео буду показувати етапи, які я роблю. Ось я зробила 4 ряди вже. Повинен вийти ось такий малюночок і квіточка ось така. Ось, і тепер продовжую робити далі. Тепер я буду потроху додавати круглий бісер. Буду чередувати білий циліндричний та круглий. Спочатку буду графітовий використовувати. Ось так. Потім білий. І так буду робити один ряд. Ось як має виглядати. Перевірила, що все по черзі. Добре, і можна робити далі. Тепер я буду повністю заповнювати графітом. Роблю так 3 ряди. Все так само, нічого поки що складного немає. Просто треба слідкувати, що за чим буде йти. І вже, бачите, починають потроху вигинатись. Так і повинно бути. Навпаки, якщо полотно повністю буде рівним, то це свідчить про те, що точно щось пішло не так. Оце, дивіться, я зробила, виходить, 3 ряди повністю графітовим. Тобто у нас виходить серединка 4, потім мікс білий з круглою бісериною, чередую, і потім 3 ряди круглого бісеру. І ось що повинно вийти. І щоб перейти на інший ряд, ниточки повинні бути з однієї сторони.
Оп, і все. Бачите, тепер можна плести далі. І так само я повторюю симетрично, як і з тієї сторони, буду чередувати білий із круглим бісером. І бачу по малюнку, що в мене тут повинен бути круглий бісер. Оп. Цю можна трошки підтягувати теж. Ось. І білий. Все, я доробила цей ряд. Беру круглий і так само проплітаю три ряди. Потім покажу, що робити далі. І тепер переходжу до самого цікавого. По-перше, взагалі, щоб завершити плетіння, нитки повинні бути по різні сторони, і бісерини повинні бути на різних рівнях. Бачите, в мене на одному рівні, тому завершити не вийде. І я роблю останній ряд. Буду використовувати оцей циліндричний бісер. І буду його міксувати з ось цим круглим графітовим по черзі. Спочатку беру графітовий, оп, потім циліндричний, точніше шестикутний. Так. Ой. Бачите, як легко помилитись. Знов круглий і шестикутний. Ось бачите, як він стає.
І тепер буду потроху завершувати роботу. Прибираю ось цю стопорну бісерину. Так. І ховаю між інших бісерин. Не забуваю десь зробити вузлик. Все. Я вже ниточку сховала між інших бісерин. Ось, і тепер приміряю. Ось таким чином я роблю, згинаю і ставлю на місце. Оп. Ось так повинно вийти. Ось, бачите, якщо так стиснути, то видно, куди яка повинна стати. Ну, мов пазл, в принципі, я ще так це називаю. І тепер по черзі спочатку в одну, потім в іншу, трошечки підтягую. І оп, і майже все. Щоб завершити, бачите, потрібно з'єднати оці дві бісерини, щоб не було ось такого розриву. І я ось так от проходжусь ось цю бісерину і стягую. Все. А потім, так як мені потрібно зафіксувати цю ниточку, я буду йти у зворотньому напрямку, десь вузлики робити.
Ну що, я вже готова показати готовий результат, що в мене вийшло. Ось такі гарні сережки. Дуже гарно блищить цей шестикутник. І малюнок дуже добре видно зсередини. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і бажаю вам добра та миру.